Театральним династіям присвятили зустріч студентства Інституту культури та мистецтв відомими акторами театру і кіно Михайлом Кукуюком і Андрієм Самініним.
Хлопці – це продовжувачі роду славних, знаменитих акторів українського театру, народних артистів України Антоніни Феофанівни Паламарчук і Петра Степановича Кукуюка та Любові Іванівни Літовки, заслуженої артистки України, і знаного художника Миколи Івановича Самініна.
Андрій і Микола не тільки продовжувачі житомирських акторських династій, а ще й діти сцени.
Він маленьким зіграв в «Найщасливіший» вистава Цезаря Володарського, коли його ще виносили на руках. І він довгий час знаходився на сцені.
Перший вихід на сцену Миколи Кукуюку запам'ятався настільки, що, декламуючи вірш, з яким дебютував шестирічним хлопчиком, і сьогодні повторює незабуті дитячі інтонації.
Це був концерт, я читав Роберта Рождественського.
А зараз
О маленьком человеке. Когда он упал, некрасиво, неправильно, вот такую семь клики вывернув рот, то на всей земле не хватило бы мрамора, чтобы вырубить парня в полный рост. Я пам'ятаю, як я вимовляв.
Наскільки
Деякі ще букви до сих пір так і западають, навіть зараз на сцені.
Сьогодні і Микола Кукуюк, і Андрій Самінін багато і плідно працюють у Київському театрі драми і комедії на лівому березі Дніпра. Обидва мають чимало цікавих ролей у кіно.
Зараз вийшов на самотній за контрактом. Зараз виходить фільм «Лука», називається, такий повний метр для кінотеатрів. Зараз, ну, це не 10-ті, «Креденс», це 13-й рік.
Це виключно українське кіно.
Так, «Креденс» – це виключно українська історія, яку ми знімали у Львові. І вона була на фестивалях і в Одесі взяла приз Фіпресі. От, Валік Васянович, який режисер цього фільму, він теж наш закулісний друг, житомирянин.
Чим гірші часи, тим більше люди тягнуться до мистецтва, діляться спостереженням актори.
Взагалі-то ходять люди і ходять так чимало, але дуже, дуже цікаво змінюються якось так побажання і якісь запити в народу. Тобто в такий от буремний час, видно, люди хочуть якось розслабитися і ходять на якісь, ну, не на такі комедійні речі, але на такі більш такі. У нас є така вистава у торговця резини, це така єврейська притча, поставлена в театрі. І от це все робиться з такою певною долею єврейського гумору, дуже гарно, таке воно не така не тупа, як то кажуть, комедія. От не ходили, не ходили. Ну, взагалі вистава була така спірна, а зараз повні зали.
Відповідаючи на запитання молоді, митці радять не шукати щастя в столиці, а можливо створити в Житомирі свій молодіжний театр, на вистави якого будуть їздити глядачі з усієї України, адже справжні таланти розквітають у провінції.